Вітаю, друзі, вітаю, Львів. Чудовий день. З самого початку дня були класні результативні перемовини з нашими американськими друзями щодо поставки Азову дуже класних штук, які будуть робити москалям дуже боляче. От. Зараз така чудова аудиторія. Вчора давно у Львові не був, поки чекав поселення там в помешканні, площа Ринок, хвилин п'ятнадцять просто чекав людину, яка мала мене поселити. Ввечері десь, дев'ята вечора десь. І просто стою, чекаю і бачу, ну, мені Львів здався, ну, настільки безтурботним, веселим, ну, якось аж так, от, ну. А потім сьогоднішній день. І вже спілкування з львів'янами, просто багато-багато різ... ну, живого спілкування. І абсолютно інше відчуття, що за цим камуфляжом безтурботності, отак цю сітку маскувальну трошки припідняти, і така просто зжата пружина, яка не буде розжиматися, е, стиснута настільки, і до самої перемоги вона не розтиснеться. І Львів залишається цитаделью українськості і містом, яке робить просто неймовірний внесок в нашу майбутню перемогу. Мене презентували доброволець в чотирнадцятому році Азова, там, народний депутат, не діючий, минулого скликання. Буде про все потроху, трошки, трохи різних історій. Про Азов, безперечно, бо з чотирнадцятого року в тому чи іншому форматі е, залишався і залишаюсь частиною азовської родини, тому що Азов – це не тільки одне з найбоєздатніших підрозділів, це дійсно особливі традиції, особливі традиції у всьому. Сьогодні мені запитували, а як ти опинився, а чому, чому саме Азов? Ще буквально чотирнадцятий рік я і мої друзі, які більшість з них набагато молодше за мене, ми були футбольними фанатами. Ну, тими самими, які на трибунах скандують, підтримують свої команди, їздять по різних містах, по різних країнах. При першій зручній нагоді б'ють друг другу обличчя.
і яких більшість людей вважають якимись дебілами, там, навіщо вони це роблять, що це воно таке. Але ті, хто намагався і раніше, хоч колись розібратись от в цій культурі фанатській, в Україні завжди була, футбольні фанати були особливі. Тільки ми самі розуміли, що в цих бійках це не просто тупі бійки. Ми завжди говорили один одному, що ми гуртуємо, готуємо і тіла, і душі до того, що рано чи пізно нам треба буде боронити Україну. В чотирнадцятому році так і сталося. Ну, нема жодної там професії, соціального прошарку, субкультурної групи, щоб відсотково, от саме от відсотково пішли добровольцями на війну стільки, скільки пішло футбольних фанатів. І так сталося, що саме в Азов от ті молоді хлопці, які, е, яких я по-своєму, можна сказати, багато років виховував. От виховував і виховав такими, іноді змушував займатися спортом, змушував битися. Але в чотирнадцятому році вони зібралися на дитячому майданчику і прийняли рішення йти в Азов. Деякий час залишався, тоді ще не було навіть слова волонтер. Я себе просто там вважав якимось там, відчував якимось попрошайкою. Але момент дійсно, і зараз дежавю було на початку повномасштабного формату війни. У хлопців не було нічого. Ну, взагалі нічого від нічого нічого. І мені вдалося достатньо такі терміни, ну, була, була там певна репутація в місті. Мені люди довіряли, довіряли в тому числі гроші для хлопців. І в якийсь момент, коли в Азові вважалося, що черкащани, я сам із Черкас, що це там круті, вони такі там вкомплектовані так круто, в них навіть там тепловізори якісь є, і рації, і все, і все. В той момент вже зрозумів, що все, що хлопці в порядку, можна йти добровольцем самому. Так, була потім політика, там вища ліга української політики.
В серпні, це вже після Іловайську, після тих трагічних подій. І мені, мені зателефонували, причому хитро так зробили, попросили зателефонувати одного з найповажнішого волонтера Черкащини, ну, який дуже багато робив, і в тому числі для батальйону тоді ще Азов. Він каже, ти мене одразу не посилай, ну, зараз би сказали так, туди, куди посилають росі... руський корабль. Я кажу, ну як я можу тебе, ну, ти про що? Ні, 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 ти пообіцяй, що не пошлеш, а пару днів подумаєш. Я говорю, ну тобі це я обіцяю. Ну і кажу, у нас тут вибори, і там політтехнологи розуміють, що, ну, що хочуть із тебе зробити депутата Верховної Ради. Я мовчу, ну пообіцяв же ж не посилати. Окей. Підійшов до командира свого підрозділу і кажу, от такі справи, у нас тут, у них там, а у них там вибори. Він такий дуже розумний у нас, такий дуже розумний хлопець. І такий каже, Олег, ти, ти нам там будеш потрібнішим, важливішим. Вперед. Вперед на вибори і перемагати. Ну, це наказ командира, пішов на вибори і переміг. До речі, тут ми багато, ну, і сьогодні говорили, і е, Тарас Тополя згадував, і ведучий згадував про важливість, е, про важливість української мови і для перемоги, і для існування нашої держави. Так от, на тих виборах в дві тисячі чотирнадцятому році я взагалі не говорив українською мовою. У мене вся передвиборча кампанія була виключно російською. І я своїм виборцям казав, я вам обіцяю, це моє предвиборче, это предвиборне обіцяння, бачите, вже щось російською мені погано. І, і ну, ну, правда, я навчався в російській школі, в Черкасах їх було, українських шкіл було взагалі дві на, на той час, на все місто, коли я закінчував школу. Потім в Харкові абсолютно в російськомовному інституті отримав вищу освіту. І от середовище, моє покоління, на жаль, в Черкасах воно, ну, майже тотально було русифіковано. Саме от ті, хто народилися в Черкасах. Я виконав цю обіцянку передвиборчу, як і всі інші. І, ну, тому, коли зараз якісь політики е, розповідають, як їм важко, ну, ну, що це так складно там, ну, взяти і почати говорити українською мовою. І там багато раз на телевізійних ефірах е, якихось я говорив так, ок, подивіться на мене, ну я правда до чотирнадцятого року взагалі від слова взагалі не говорив українською. І я, е, чесно скажу, що цього хейту по відношенню до російськомовних, ну, ну я не знаю особливо багато прикладів, коли людині кажуть, там, от ти шматок лайна, тому що собачою мовою розмовляєш, а людина сказала, ага, точно, і почала говорити українською. Ну, краще працює інше. Я точно знаю, що коли от круті-круті азовці, здебільшого абсолютно в чотирнадцятому році абсолютно більша частина батальйону це було російськомовні. Ну, так склалося, що більшість пішло з східних регіонів України в Азов. Вони починали говорити українською. І коли такі круті, круті хлопці показують молоді такий приклад, це, оце було важливо і це, і це, і це, і це реально працювало. Так, серед тих моїх друзів, які пішли в чотирнадцятому в Азов, молодших, був і Сергій Амбросов, легендарна для Черкас на сьогодні особистість. Він, правда, таку дуже, дуже особлива людина і була, і е, от під час моїх виборів просили моїх там азовців, там технологів, скажіть щось там, ну щось. Хлопці просто от, ну, як, як нормальна людина, дають мікрофон, направляють камеру, це ступор. Ну, а він настільки, настільки був і от інтелектуалом великим, і е, був, тому що загинув Широкіно. Е, от спікером від, від моїх побратимів-азовців на моїх виборах тоді був саме він. І так сталося, що там я переміг на виборах впевнено, і вотум от довіри черкащан отримав. Не по списках, а просто от мажоритарка, те, що називається. І практично одночасно я от стаю депутатом Верховної Ради, а Сергій загинув Широкіно. Він був е, і містиком в тому числі. І е, отакі люди, про нього писав е, Василь Шкляр. Якщо хтось читав «Чорне сонце», е, ну, там багато і про азовців, і про черкащан, е, і про нього.
Такі люди дійсно от і своїм життям, і самі по собі вони створюють міфи от, сучасні. От те, що я скажу, в це неможливо повірити. От, ну, якби і я, і десятки його побратимів, і сотні черкащан не були свідками цього, ну, я б, я би сам в таке не повірив. Він, е, він був поглядів, от якщо говорити там релігійних, більше те, що там називають язичниками. І в нього було, було особливе ставлення до природи, до всього. Він, е, він, дуже, і він дуже обожнював соколів. В нього був культ соколу. Він зробив собі татуювання сокола. Він кожного разу, коли бачив десь на зображенні, на відео чи в журналі, десь картинку, там сокол, який летить над річкою, над... в нього просто от стільки емоцій, там от, подивіться ж, ніхто так не розумів, так якось, ну, ну ладно, ну птаха летить. І він говорив, е, він говорив, що після смерті я перевтілюсь в сокола. І коли ми взнали, що е, він отримав важке поранення в голову е, від міни артилерійської, був в лікарні, і ми знали, що він дуже в дуже важкому стані, і в якийсь момент е, в розташуванні Азову, там були такі були балкончики е, перед кімнатами. В якийсь момент звідкись прилетів сокол і сів на, просто на, цей, на це перило. І, і просто сів і дивився в кімнату. І його друзі, це були його там найближчі друзі, вони просто з здивуванням подивилися у вікно, ну, якось не придали цьому якогось такого великого значення. Але вже потім, співставивши хронологічно, це був саме той момент, коли Сергій в лікарні, ну, помер від цього важкого поранення. Потім, коли в Черкасах на центральній соборній площі міста було прощання, величезна кількість черкащан прийшли попрощатись з ним. Ніхто такого раніше не бачив. Над площею почав кружляти сокіл.
Він покружляв і потім сів на головпочтамп на, на, зверху. І доки не завершилось прощання, він просто там от сидів і просто за цим всім спостерігав. Ні до, ні після. Ну, нічого подібного в центрі Черкас, ну, не бачили. Хижий птах в центрі Черкас. Це неймовірно. Це про це от той же, ну, Василь Шкляр, е, ну, жива е, легенда сучасності, письменників сучасних. Це один із його таких улюблених живих і міфів, е, ну, при тому, що це правда. І от в цьому, е, в такій в емоційному стані, е, от прощаючись з Сергієм, от він, його ховаємо, а я в крісло депутата Верховної Ради. Оце, це приблизно одночасно. Я собі таких клятв надавав. Як я буду протистояти, вистою там всі ці спокуси, ну вони справді серйозні. Я їм потім був іноді зовсім не радий. Я, ну, по великому рахунку, звичайна людина. І важко, ну, кожній людині з спокусами боротися важко, протистояти їм. Але коли е, люди дивуються, ну, от, ну, там, от як я пройшов свій шлях, от той термін, поки був політиком. Я кажу, ну, я собі просто знаю, що, ну, а як я міг по-іншому? А були моменти, коли в кабінеті президента десь о другій ночі ми багато говоримо про все. І в якийсь момент там просто там сідає поруч, ну, все ж по психології, все грамотно, там не, не за плече, а там отак під лікоть, ручку, і так в очі. А ти Азов, оце все, слухай, давай про нас з тобою. От я розумію, ну, я ж нормальна людина, я розумію все, ну, політик. Я розумію, що в цей момент я маю попросити пару квадратів метрів на кордоні, свічний заводик чи ще щось. І такий, В мене є свої клятви, і дуже серйозні. І отак потім з батьками Сергія ми, ну, багато спілкувалися, і я ж кажу, що його смерть була недаремна не тільки тому, що він віддав її в боротьбі за, за Україну на війні, тому що він навіть після смерті своєї, от в чому унікальність деяких людей, вони продовжують от для України продовжують щось робити руками і іншими людьми. Зараз його ім'ям в Черкасах названо вулицю, його ім'ям названо е, хаб спортивний, е, громадський. І ще один момент, от про політику, мабуть, багато не хочу, та й в принципі не так багато часу залишилось. Коли ви почуєте, як говорили, колись же ж буде перемога і знову будуть вибори. І пам'ятаєте, скільки про попередню каденцію говорили такого, а що ці люди з війни, що ці військові, а що вони зробили там в Верховній Раді для країни? Десь місяць тому вирвав, вирвався додому і розпалював багаття, попалась під руку моя газетка, там звітна, депутатська, де я звітував там за свою законодавчу діяльність в тому числі. Просто так продивився, пробіг поглядом про свої законодавчі ініціативи. Законопроект про створення територіальної оборони, за основу в якому бралась система Кайтселіт в Естонії, яка ефективно працює. Про створення генетичної бази Д Н К військовослужбовців. Проект постанови про розірвання дипломатичних стосунків з Російською Федерацією, про статус військовополонених, про гарантії соціальні і, і багато-багато інших, які не знайшли підтримки ані влади тоді, ані керівництва держави, ані керівництва Верховної Ради, ані, ані серед більшості колег. І просто коли наступного разу на виборах вам будуть говорити, а що ці військові можуть зробити для законодавства країни, просто уявіть собі, що система територіальної оборони почала вибудовуватись в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому році.
Я, я впевнений, що Путін просто не ризикнув би зробити те, що він зробив. Так, дійсно, абсолютна більшість цих законопроєктів, вони реалізовані за останні місяці. Я от просто іноді в новинах читаю, за що голосує Верховна Рада. І просто і згадую оцю газету із своїми законопроектами. Повномасштабне вторгнення. Взагалі, з самого початку, ну там перші дні в територіальній обороні, місцевий, зброя, блокпости, потім розуміння, що Черкаси – це все ж таки тил, а хлопці-азовці ці всі знову взяли до рук зброю. Київ, Мощун, Ірпінь, найважчі позиції при обороні столиці. І знову дежавю, знову нема нічого. Нічого від взагалі нічого. І знову той самий план. Спочатку хлопці, потім сам. Ну, сам затягується, тому що тоді Азов обмежився батальйоном, а зараз азовські підрозділи розвиваються от прямо зараз, стають дуже потужною силою. Ну, на Азовсталі, я думаю, вже давно всім, всьому світу все хлопці доказали, хлопці і дівчата. І навіть зараз там згадати якусь цікаву історію, веселу, дуже важко, бо в мене прямо зараз застрягли на кордоні тут поруч два контейнери з Детройту з чотирма пікапами для Азову, бо там наплутали з документами. І, і в мене оце одне, я розмовляю з вами, а в мене в голові оці контейнери, пікапи, таможня, митниця і, і, і так далі. І знаєте, е, ось гільза, яку, яку ви бачили. <laughs> Азовська артилерія. Пушки видали нам от зараз, да? Ну, але це Азов. Видали зразка сорок четвертого року модель сімдесятих років випуска. Без прицілів. Шукали приціли, знайшли. По всьому світу шукали, знайшли десь. Далі дали снаряди. Польські настільки е, старі, що нема жодних таблиць до нього, як ними користуватись. Бо без таблиць вони летять не ти куди стріляєш, а кудись по, по своєму плану.
Але вже сьогодні, вже зараз. Ви бачили ці гармати на відео. Це, ну, це не ті гаубиці, що е, там по ленд-лізу. Це от, от про те, про що я кажу. Але прямо зараз, от з того, що є, азовська артилерія робить дуже боляче окупантам. Е, ця гільза буде на лоті аукціоні. Е, я не знаю, наскільки боляче е, москалям зробив снаряд саме з цієї гільзи, але ще шедевром мистецтва з неї зробила боєць медичний, медичний азовський. Вона зараз відновлюється поки в тилу. Вона майстер тату до війни і зробила таку от чудову, чудову річ для того, щоб і допомогти азовській артилерії, і е, мати такий предмет в своїй колекції. Дуже-дуже багато насправді дійсно хочеться всього розказати, але, але дуже дякую за увагу. І дякую Львову, і слава Україні!